Бачити звіт.
Якраз питанню, а з Мартою вже детальніше. Вона профільна ваша.
Давайте, друзі,
Лейла,
Вона дуже ваша.
включаємо в ефір.
Лейла, ми, ми отримали звіт від, е, від оперного театру?
Та, та, та. Є.
Я не бачив його, де ми його отримали?
А не розсилали нам?
То що, я, що ми будемо голосувати, якщо ми звіту не бачили?
Так ми зачитаємо, я тобі зачитаю. Можливо, я випустила момент.
Та ні, та мене, та ні, та мене не влаштовує зачитаємо.
Так.
Я категорично проти насправді, тому ту, я навіть не збираюся голосувати.
Угу.
Mm.
Вибачте мені, закривати діру на двадцять тисяч доларів, тому що хтось собі відсвяткував щось. Ну, то вибачте.
Ми ще не в ефірі?
Ні.
Ні, в ефірі.
Па- Пан...
Вже в ефірі.
Ага, ну ладно. Я думаю,
Ну, колеги, м, е, <laughs> добре, давайте. Приступаємо. Колеги, на порядку денному маємо п'ять питань. Чи є додаткові на сьогодні?
Ще є додаткова культура.
Одне, так? Озвучте, будь ласка, яке. Дайте нам щось в руки. Що?
Е, Просимо е, погодити внесення змін до основних кошторисних призначень К П К, забезпечення діяльності інших закладів культури в галузі е, мистецтва, фінансова підтримка театрів.
А ні, почати голові комісії.
Це на підтримку театрального перформансу в співпраці з ветеранами центру культури.
Добре, добре. Е, пропоную затвердити порядок денний з включенням додаткового питання від управління культури. Хто за? Це додатково.
За.
Дякую, колеги. Розпочинаємо наше засідання. Перше маємо звернення Департаменту освіти щодо погодження збільшення бюджетних асигнувань. Ми знаємо прекрасно яких, оскільки ми це обговорюємо. Для е, Інституту «Стратегія культури» це мільйон триста сімдесят два сімсот. Якщо немає заперечень або коментарів,
хотілося би почути, на що будуть витрачені кошти, і детально прошу розказати, пане Запалюк, як, як з'явилася ця історія про мільйон триста сімдесят дві тисячі сімсот гривень.
Мова йде про виплачення коштів на заробітну плату працівникам Інституту стратегії культури. Ця потреба виникла у зв'язку з тим, що при формуванні попереднього бюджету не були закладені кошти в повному обсязі, плюс не було врахований коефіцієнт минулого року, тому що їм закладали ще за показниками двадцять третього року. І враховуючи те, що були в тому числі вакантні позиції, на які не завжди закладаються, вони були заповнені, і також в тому числі у зв'язку з великою роботою самої інституції, яка готувала заявку на Європейську столицю культури, що безперечно потребувало величезного ресурсу, часу і працівників, і в тому числі залучених експертів, тому виникла потреба
Так це на зарплату чи на залучених працівників і
на,
там, там і то, і то, і то
експертів?
на зарплату, на залучених працівників і там невеличка сума на відрядження в тому числі.
включено.
Прошу розвести, так би мовити, по, по сумах, що на зарплату, що на
Я не маю зараз.
А є в зверненні, ні?
залучених експертів.
А, Андрій, у тебе десь було це звернення.
Дайте, будь ласка, є в зверненні, покажіть, будь ласка.
Ага, ось.
Там є розписано.
Де ми бухгалтера запросили. Тут є повністю все розписано. Е, На відрядження сто шість тисяч, е, двісті двадцять вісім тисяч експертам і решта, безпередньо тиша, це на оплату праці.
Колеги, я, ми вже обговорювали це питання, кожен визначився зі своєю думкою.
Там є в примітці позначено це.
Я пропоную поставити на голосування, підтримати дане звернення Департаменту освіти та культури. Хто за?
За.
Антін?
Отримав.
Антін утримався. Дякую, колеги.
Дякую, колеги.
Наступне питання порядку денного – це в нас звернення управління культури про погодження внесення змін в розподіл коштів забезпечення діяльності бібліотек.
А це, власне, по оперному театру ми просимо на святкування сто п'ятдесятип'ятиріччя оперного театру.
Колеги, коментарі?
Є можливість надати сімсотисячний детальний кошторис в розрізі.
Так сталося, що от щойно я в чат надіслала детальний кошторис.
Пробачте, це, напевно, моя провина, я думала, я маю готувати безпосередньо на засідання комісії. Прийму до уваги, щоб наступний раз попередньо робити розсилку.
Ага, колеги, можу оголосити загальну суму. Загальна сума з цього витрат за кошторисом було два мільйони нуль нуль вісім, правильно? Власні кошти вісімсот вісім тисяч. І е, інші джерела спонсорської допомоги п'ятсот тисяч. І з міського бюджету вони просять е, субвенцію сімсот тисяч на тридцять чотири відсотки.
тридцять чотири відсотки, якщо двадцять шість відсотків.
Які думки, які коментарі, чи готові ми за це голосувати? Я, мені, я готова підтримати.
По, про, про, про що ми?
Андрій?
Про, про бібліотеку чи про що?
Ні, це про оперний театр, зокрема. Я про-, казала, що вони, е, загальний кошторис, е, складав два мільйони вісім тисяч. З них вісімсот вісім тисяч їхніх коштів, сімсот вони просять нас, і ще п'ятсот вони пишуть кошториси, що вони десь позабюджетні кошти якісь залучали.
Спонсорські.
Спонсорські.
Я, ну, я, ну, я казав, я і проти, тому що, по-перше, це є заднім числом. Тобто, як можна було витратити кошти і тепер просити ці кошти, не маючи їх в бюджеті? Це є неправильно взагалі якась модель бізнесова. Е, По-друге, насправді ми не знаємо, що відбулося, яка якість була цього всього. Так, це було якесь дійство. Ми, ми просимо мільйон з чимось, щоб зроб-, оплатити роботу, е, цілої команди по приготуванні заявки, і ми платимо майже таку суму, таку суму, ну, за те, про що ми не знаємо. Так? І нам, по-перше, і також нам фінансовий звіт не було представлено, так як я просив попередньо. То, що я зараз чую на слух, мене це не влаштовує.
Е, ко-, е, е, та, Антін.
Я хотів би трошки озвучити по цьому документу, так. Е, є.
Це друга частина.
Ось.
Та-та-та-та-та.
Ось.
Угу.
Є прописана історія, наприклад, у нас вже є міська програма, наприклад, про безкоштовне надання банерів, правда?
Є оце питання? Так. Це є...
Для промоції тих чи інших культурних закладів.
Бібліотеки? Чекайте, друзі, а ми впевнені, що ми друге питання – це кошторисних перезабезпечень діяльності бібліотек, діяльності палаців, будинків.
Так, тому що ми...
Це воно, так?
Так, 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 так.
Добре.
Дивіться, є, можливо, корисні, можливо, потрібні речі. От. Є речі, ну, які в мене не викликають ентузіазму в силу того, що в нас, ну, ви розумієте, є війна, є підготовка до зими, і проблема з зайвими коштами, ну, я не впевнений, так що є потреба, наприклад, в виданні настільки коштовного альбому. Так. Ну, і можливо...
Це, але я особисто робила об'їзд по закладах культури, і наші заклади культури, вони забезпечені генераторами, буржуйками, особливо ті, що є пункти незламності, вони вже почали працювати на цих вихідних.
Угу. Ні, тут не питання загалом про заклади культури, а загалом про, про міський бюджет і пробу витримати.
Кол... Там, там дванадцять сорок п'ять ще, так?
Е, дивіться, ну, моя позиція, можливо, варто зменшити цю суму.
А?
Так. Там до трьохсот, до трьохсот тисяч чи чотирьохсот тисяч.
Колеги, я вас дуже попрошу, у мене в дванадцять сорок п'ять наступна. Так.
Ну, в мене, в мене таке бачення.
А Андрій взагалі проти давати, так?
Ну.
Так, я проти.
Колеги, ми не маємо консолідованого рішення. Давайте перенесемо, я не знаю, подумаємо, дослідимо це питання, нам нададуть детальний звіт, що відбувалося на цьому заході і так далі.
Лейла, а яка твоя позиція?
І я, я би підтримала.
Мені цікаво, хто був присутній, для кого це робилося, який був формат того всього.
Так.
Оскільки нас нікого не запросили, ну ми, ми, хоч, ми хоча б мож, можемо звіт послухати нормальний.
Марта, зможете нам підготувати по...
По аудиторії, хто був присутній, присутні кожного дня.
Взагалі, та, та, взагалі, масові заходи і так далі.
Добре.
Колеги, ставлю питання на перенесення. Хто за? З наданням до більш детальної інформації. Дякую, колеги. Наступне питання маємо звернення управління культури про погодження змін до календарного плану загальноміських централізованих заходів.
Це теж питання.
Це про військових. Ні? Чи, ні, це...
Ні, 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 це дивіться, це ми хочемо підтримати нашу хореографічну школу, яка а, створює, а, бере участь в хореографічному фестивалі. У нас залишилися а, кошти з а, букфоруму сорок одна тисяча, і з, а, це в рамках нашого а, календару річного.
Угу.
А, і з Лемківщини в нас залишилося чотирнадцять тисяч. Ми хочемо підтримати фестиваль «Зірки майбутнього» тридцять тисяч і ще на фінансування пам'ятних дат двадцять шість тисяч.
Колеги, я вас дуже попрошу підтримати це.
Церкви майбутнього чи зірки майбутнього?
Зірки.
Ага.
Колеги, пропоную підтримати дане питання.
Може, зірки
Ставлю на голосування. Хто за?
А яка сума, я не почув?
Загальна, там вони трішки залишків забирають. Марта, яка там загальна?
сорок одна тисяча і чотирнадцять тисяч дев'ятсот сорок. Це в районі п'ятдесяти шести тисяч.
п'ятдесят тисяч робить людей щасливими, розумієте?
Так. Андрій за?
Організовуєте за.
Проблема.
Звичайно.
Так. Дякую, колеги. Наступне питання порядку денному маємо звернення Офісу молодіжної столиці Європи про погодження внесення змін до календарного плану. Це по дизайну щось, так?
Робимо, робили, робимо молодіжний обмін в рамках дизаріуму. Треба людям показати, що як проводити події. Додатково грошей не просимо. Просимо просто включити захід.
Не може бути, не просимо.
Не просимо додаткових грошей, бо маємо призначення, просимо в рамках тих призначень, що в нас є.
Чому? Сьогодні день жертовності, розумієте? День пожертв.
Ну, бачиш, оперному театру пожертву не дали.
Ну,
Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Зміни в календарний план, молодіжна політика.
Дякую.
Дякую, колеги. Маємо звернення управління житлово-комунального господарства про затвердження програми ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій. Я би вас попросила, у мене через п'ятнадцять хвилин важлива подія в білій залі. Прошу.
Добрий день, коротко. У нас є така загальна програма, яка передбачає а, ліквідацію наслідків надзвичайних ситуацій, які спричинені збройною агресією Російської Федерації, тобто ракетні обстріли, удари Б П Л А.
Давайте.
І ми вносимо зміни в частині виконавців. Хочемо довключити як виконавців туди Офіс охорони культурної спадщини, а також включаємо культові споруди, тому що останній раз ракетними обстрілів якраз постраждали культові споруди, і ми би хотіли також їх включити в цю програму, щоб мати можливість надавати таку допомогу по ліквідації наслідків надзвичайної ситуації.
внесення коштів не потребує поки що.
Ні, ставлю на голосування підтримати.
Поки що ні.
Хто за? Дякую, колеги. І маємо ще додаткове питання порядку денного.
Дякую.
Це внесення змін в розподіл кошторисних призначень, забезпечення діяльності інших.
Так. У нас є, так, я трошки поясню.
Та.
Власне, у нас є економія по зарплатах на К П, це комунальні підприємства, ми їм не виплачуємо зарплату, тому що вони якби є фінансово автономними, самозарадними. Відповідно, у нас там є залишок сто тисяч, ми пропонуємо дати фінансування театру Леся Курбаса, тому що там є працівники, які допомагають ставити вистави з ветеранами реабілітаційного центру Unbroken, які є на кріслах колісних, відповідно для того, щоб підтримати.
Угу.
Перекидка просто, так?
Так, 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 це наш внутрішній, ми не просимо нічого.
Це дуже, дуже важлива історія. Театральне мистецтво ми будемо підтримувати.
Ставлю на, так. Ставлю на голосування підтримати. Хто за? Колеги, порядок денний вичерпано, але затримайтесь, будь ласка, ще на хвильку. Виключи ефір.
Чекайте, я зробити. Зараз закличу. Що не тому робити ефір виключати? Також Зараз чекайте, чекайте, щоб ми то я Ігоря покличу, бо ми зараз виключимо всі.
Ні, виключай, так. Так, звісно. А ви, Марта, теж лишіться. Ну, бо нам треба по оперному якесь рішення народити на наступне засідання.
Поговоримо про дані номінації Вибира.
Воно йде в бюджет зараз е, оперний?
Так.
Іде, так? Може би якось до завтра щось народили, або прийняли рішення, або відпустили би на розгляд ради.
Легко, легко, я готовий народити.
Колеги, перед, перед сесією. Оперний театр.
Ну так на розгляд ради давайте, ну, якщо.
Так що треба було сьогодні відпускати. Я так розумію.
Ну, але, але я, я зразу кажу, наша фракція буде голосувати проти.
Я теж буду за
Ми не в ефірі ще. В ефірі ще. Да.
А-
Я вже знаю, щоб я не вит... Ігоре, а як виключити ефір, а залишити тільки, щоб ви в зумі були? Можете підійти на хвильку? Ага. Так. Бачу, Ютуб пише. А ну, де на Ютуб так, так.
Доброго дня.
Доброго дня, пане Любомире.
<laughs> Добрий.
Дивіться, що тут є.
Нема порядку.
Ютуб горі пише.
Загалом в країні нема порядку, пане.